Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, містер Мироський. Сьогодні ми пограємо в Блокс Фрукти. Як бачите, в мене з'явилося тісто. На жаль, поки що на В один. Вже є майже всі способки. двісті два мастері, хочу відкрити мовний шквал. Є дихання дракона, трохи прокачав. Але не до кінця, є тільки одна способка. Далі поки що не можна. Способка класна, мені сподобалось. Е, що я хочу зробити на цю серію, в принципі? Я хочу з вами трохи поспілкуватися, поговорити, не знаю, що там роблять. Отак. Е, давайте трохи пофармимось, не знаю. Я знаю, що тісто — це дуже класний фрукт, але в мене тільки поки що В один. Ось чому я з'їв. Я дякую тому чельку, який він мені, він мені дав тісто. За Тірекса. Це досить для мене вигідний трейд. Я зразу його з'їв, це тісто. Нема чого мід... мед... Нема чого не поспішати. На... Надо було, коротше, з'їсти. Давно хотів уже тісто собі. Але щось це як це? Я знаю, що тісто це як це. Блін, логія. Але щось логія не працює. Я вже майже дофіга вже, коротше, рівнів пройшов. Такого я брав. Дивіться, як я робив. Такого підіймався акуратно, брав своє дихання дракона, вона хорошо дамажить. Чому не Dark Step? Чому не електрика? Я це все потім викачаю. Ну, бо мені треба електрику сто рівнів і Dark Step двісті. Так, коротше, в мене план такий. Я докачую це дихання дракона. Коли докачаю тісто, я його докачую. Потім беру. Ой, блін. Е, Потім беру, коротше, ті ж. Той Dark Step і та, ту електрику, я беру її викачую. І так буде для мене краще. Я взагалі, в принципі, планував за Сінгуен Арт ходити. Але думаю, і Good Human мене буде. Ще не знаю, я випадково тут, поки з вами говорив, челіка програв. Ладно, нічого страшного, щас. Оба! І от, в принципі, так я добиваю. Інколи юзаю цю способку, бо вона прикольна. І досить. Це більш способка, мені здається, для захвата. Для оглушки, щось таке. Врублю волю свою. Я надіюсь, що мене буде нормально чути, може, якийсь монтажик накладу. Е, не знаю ще. Як бачите, ми вже тут а, майже половину квесту зробили, поки я вам все розказував. Чому я так пропав? Ну просто актив знизився. Бажання навіть якось пропало. Будь ласка, ну підпишіться. Ну, це не складно. Я буду дуже радий. Я так хочу якось встигнути якоїсь цілі. Я хочу бути як Коту. Я попробую з ним, коротше, колабу замутити, якщо він погодиться.
Я це сильно хочу, пацани. М, Ну, бо я просто завжди мріяв стати ютубером. Все дитинство, навіть зараз. Хочу просто стати ютубером, але не виходить. Я ще дитина, бо я ходжу в школу, як і всі інші. Ви це можете зрозуміти по моєму голосу. Багато Ютубу взагалі це діти, і у них інколи навіть добре відосики залітають. Ось так. Я... Мені ніхто ніколи не прокачував аккаунт, я це все сам зробив. Я досить довго граю, але нічого не виходить. Ніхто мені не про так не хоче зробити, наприклад, рейтіста. Не хоче мені прокачати аккаунт ніхто. Ніхто не хоче мені фрукта подарити. Я от бачив е, одного ютубера. Е, Мар. Не пам'ятаю, як звати, чи. Я, коротше, м, скажу вам, я зроблю монтажик. Може, скину на нього посилання, і я знову не так зробив. Коротше, йому подарили леопарда. Звісно, я дуже за нього радий, я до... його дивлюся, я слідкую за українським ютубом. Він потім обміняв на Тірекса і тісто. Це такі міні-спойлери. Подивіться відео, класно. Раджу вам. От я не роз... Я хочу у нього спитати, як він цього добився. Ну, бо я справді намагаюся знімати класні відео, але ніколи нічого не виходить. Якось зрозуміло, що їм... мені просто вже не було сил знімати. Я був дуже розчарований. Ось і все. Ось так. Ось способка тіста В один, всі бачили. Така способка є. Є така способка, така способка і все. Е, на важку я ще не відкрив. Е, потім покажу. Я от просто зараз хочу трохи постояти і поговорити з вами. Я не знаю, що буде далі. Я не знаю. Я просто хочу зараз поміняти колір аури і трохи поспілкуватися. Так. Зараз зроблю так. Роблю, правда, ауру. От бачите, оце ось як у мене з, з моїми відео. От якась чорна полоса. Я хочу робити класні колаби, я хочу все робити. Але нічого не виходить, на жаль.
Ось так. Я не розумію, що мені робити, як мені стати крутим ютубером. Це просто якась таємниця. Я, я її сто відсотків розгадаю. Це буде одна з небагатьох моїх розгаданих таємниць.
Том-ям, а він же
Е, Надіюсь, що в мене вдасться стати ютубером.
Тут йде відразу, тобто ти платиш,
Я хочу бути як той ютубер, про якого я вам вже розказував, не можу згадати, яке повне ім'я.
що ти заходиш і тут тепло.
Я хочу стати реально класним ютубером, щоб мене мені писали: "Давай допоможу щось. А ще тобі якусь допомогу якусь дам". То я сам один, ніякої підтримки. Друзі, які грають в Blox Fruit, у них дуже маленький рівень.
Шрірача,
Ось один з моїх друзів, який в клані.
Є рибний соус.
Бо тільки він може вступити в клан. Бо ще один мій друг, коротше, не знає, як це робити, ось так. Я просто один тут. Самотній в цьому Blox Fruit. Я сам качався дуже довго. Звісно, на початку цей друг мені допомагав, але у нього тоді був сто п'ятдесятий рівень. Я докачався до цього рівня, пішов від нього і так далі, по світам, по морям.
І це
І ось так я опинився в цьому морі.
Навіть є це гриби, це
Найзагадки. Е, Зараз розкажу вам цілі на це третє море. Я хочу стати челіком з фул тістом В два, з драконом, з расою дракону, з всякими прибамбалами дракону. Хочу мати Cursed Doll катана. Хочу мати Soul Guitar. Як всі інші. Ось мої статистики, можете сказати, які з них круті, які з них не дуже. Але я не впевнений, чи це відео помітять люди, бо я дуже стараюсь. Ви навіть не уявляєте як, але така.
Теплий пікантний суп.
Але ви самі знаєте що.
Твоєї корейської бабусі.
Надіюсь, це відео хоча б трохи залетить. Я сильно цього хочу. І надіюсь, що моя чорна полоса в житті стане хоч отакою, чи такою хоча б.
Його в рази смачніше.
Щоб вона вже не була такою чорною.
В принципі, це і також
А з вами був містер Миросік і всім пока-пока.
Не супер гострий, не супер кислий.